Друзі, всім привіт! Ви на каналі Жити в балансі і з вами я, Таня Скрипник. Щоразу, коли вдома у мене є набір ось таких різнокольорових овочів, я готую цей салат. Наприкінці вересня, початку жовтня я постійно намагаюсь вхопити літо за хвіст. Мені здається, що буквально ще декілька днів чи тижнів і вже не буде доступу до таких прекрасних продуктів, які вирощені на городі, а не тепличні. Я люблю зелень та овочі, які вирощені саме на городі. Сьогодні я хочу ним із вами поділитися. В салатничку я вже покришила огірок, жовтий томат, він дуже солодкий і смачний. Можна також використовувати червоний, але я кришу саме жовтий, тому що е, тоді е, є ось така гармонія різних кольорів. Червоний у нас перчик буде, або можна взяти навпаки, жовтий перець і червоний помідор. Петрушка, це мені мама передала із домашнього городу. Вона дуже гарно зберігається, оскільки вона закалилась вже при низьких температурах. І ось такий салатик Ромен, який дуже довго зберігається у холодильнику. Я його завжди поміщаю, отак зрізаю низ, поміщаю в якусь ємність із водичкою. Можна зверху ще надіти пакетик і зберігати в холодильнику. Заправка – звичайна оливкова олія Extra Virgin і крапелька бальзамічного оцту. Вибирайте хорошу марку. Тут я не буду рекламувати свою. Саме бальзамічний оцет прекрасно збалансовує смак у салаті. Також до салату я додала трішки сиру фета. Отже, в мене тут вже є порізані листки салату і всі інші овочі. До салатику я вже додала чорний перець, сіль. Ось спеції в мене знаходяться ось тут на полочці. Чорний перець, коріандр, трішки солі. І залишилась та сама краплиночка бальзамічного оцту. Ось так. І оливкова олія. Ви знаєте, цього року таке було буйство овочів, що я вже купую другу літрову пляшку оливкової олії. Гарненько перемішую.
І моє літо в салатничці готове. Такий салат можна подавати із будь-чим або вживати і просто так. Чим мене він приваблює? Своєю різнокольоровістю і мультивітамінною поживністю. Я обожнюю такі салатики. Зверхи обов'язково притрушую будь-якими горішками або насінням, яке у мене є. Сьогодні це буде злегка підсмажений кунжут. Ви тільки погляньте, яка смакота! Все збалансовано, гармонійно і поживно. Приготуйте обов'язково такий салатик, порадуйте своїх близьких. Я бажаю вам приємного дня. Живіть гармонійно, радісно, щасливо. Підписуйтесь обов'язково на мій канал, ставте вподобайки і завітайте до мене наступного разу.